У приміщенні Франківської районної адміністрації, що на вулиці генерала Чупринки, вісімдесят п'ять, запрацював перший у Львові ветеранський центр оновленого формату. Це простір завбільшки майже чотириста п'ятдесят квадратних метрів, де надаватимуть послуги соціальної адаптації, юридичну та інформаційну допомогу, як от, у яких медзакладах Львова обстежують безкоштовно чи як узяти участь у програмі «Місто лікує». Тут також консультує психолог, прийти на прийом до якого можуть не лише ветерани російсько-української війни, але й їхні сім'ї чи друзі.
Для нас є дуже важливим відійти від рудиментарних підходів Радянського Союзу, коли людина мала десь проходити квест, ходити в сто інстанцій, брати якісь документи, слухати, що у когось обідня перерва, у когось не настрій, а штампік не такий і так далі. Наша ключова задача – створити повністю всі умови для того, щоб отримання послуг ветеранами і родинами загиблих було умовно в один клік.
Такі центри працюватимуть у кожному районі міста.
Філософія дуже проста, що є район, і в кожному районі в адміністративній будівлі має бути ветеранський ЦНАП, щоб спростити всі процедури. Ми ввели посаду заступника з питань ветеранів та людей з інвалідністю. І на наступному засіданні сесії міської ради вже буде представлена кандидатура профільного заступника, який буде курувати цей напрямок.
Сервіс надаватимуть за принципом «рівний рівному». Усі працівники центру – це хтось із членів родини військовослужбовців – дружина, сестра, брат тощо.
Підхід, який ми використовуємо, він дає можливість приходити поруч, ну, і проводити час поруч з побратимами, і також з родиною, з сім'єю, тому що тут є зона, де можна залишити дитину, тут є зона, де може дружина отримати підтримку, або батьки, або друзі.
Ветеранський центр працюватиме у будні з дев'ятої до вісімнадцятої. За день тут зможуть прийняти приблизно п'ятдесят відвідувачів. Марина Венцурик, Юрій Кісь. Програма «Очі».